Всім привіт, я красивий Станіслав. Ось як травиця, що мала народити в нас. Сіра. Вона ось тут гніздо пішла строїти. Пух несе, зараз покажу. Зсередини, що тут. Ось тут в неї ось таке. Пух понападав вже. Нині в нас на дворі дощ. Мряшно, болото. Ну нічого, видите? Набере тут то все носить. Я сюди переселив ще другу боягузку крисю. Я її провірив, вона вагітна. Вона вагітна. Ось тут десь його зайчик. Ним все теж добре. Ось тут де три у нас бублик. І теж все добре жиє. А ті двоє я вам ще покажу зараз. Давайте на неї подивимось. І вона тут все, як видите, носе, пух рве, ну, робить гніздо одним словом. Будуть у нас мої батярики. Дякую, що ви підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте. Видите, ось таке вона тут зробила. Ось я мамуці хороша. Ось таке, як видите, їй замало. Сіно отаву вона ще хоче. Ну добре, ми зараз її ще принесу. Ось я її приніс ще. Кидаємо її вона во. Як провірити, що вона вагітна. Це вже, ну, стопудовий варіант. Якщо вона пух рве, несе якесь на місце сіно, отаву, що ви даєте там, вона стопудово приведе. От вона збирає пушки і несе гніздо. Це вже їй буде другий раз, як вона має привезти. А ні, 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 третій, бо другий раз вона прохолостила. Ну, видите, взяла пушок і понесла. Гніздові положила, що не сподобалось, з'їла. Ще й ще на раз. На находку. Ну, дивіться, добре і хороше. Ну, ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім па-па-па. Але давайте ще вам покажу тих зайчиків, що там є. А тут знову пішла і буде збирати. Трохи я будую. Ось кури мої. Ну, видите, на дворі. М'яко, дощ. Пішли до тих кроликів. Ось ось ці зайчики два, що ще були вижа. Сидять тепер одні. Бо маму я переселив, бо вона вагітна. Я що, що то поверну. Ось такі обатярики. Такі вже більші. Ну, вже місяць є.
Все, можна відлучати. От видите, на дворі в нас мряка, дощ, болото. Ну, зато краса вон там яка. Ну, всім па-па-па-па.